Нема задачі створювати один-два ідеальних центри, є задача змінювати систему. Система змінюється з двох боків. Пацієнт просить знизу, бо він знає, що така послуга вже існує, вона можлива. Ми показуємо фінансову модель державі, показуємо, що ми не є дорожчі за послугу. Да, саме тому ми не брали і не беремо державні гроші для того, щоб показати чистий експеримент. І зверху, співпрацюючи з державою, ми кажемо, отак це можна масштабувати. Отут треба поправити законодавство. В нас є плюс, звісно, що ми не є державною лікарнею, тобто ми не забюрократизовані. Ми, ми можемо мати більше операційного менеджмента. Ну, в нас лікарі не займаються операційкою, да? Вони займаються тим, що вони лікують, надають послуги. І ми приходимо до МОЗ і кажемо, тут треба поправити, там йдемо до Міноборони, до командуючого медичних сил і кажемо, отут треба все поправити для того, щоб воно працювало правильно. Да? І воно буде працювати. На це потрібен час. Чи є в нас цей час, як в країні? В нас його нема. В нас закінчуються люди, в нас закінчується час. І ми маємо це розуміти. Нам треба рухатися дуже-дуже швидко.